Вітаю кожного глядача. Ви дивитеся канал «Ми з України». І сьогодні важливі геополітичні теми, в контексті яких знаходиться Україна, зі мною буде обговорювати лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Пане Миколо, в своїх соцмережах, у Фейсбуці, зокрема, ви активно боретеся із російським світом. І таким чином ви звернулися до експертної ради з питань подолання наслідків русифікації тоталітаризму, і вони підтримали вашу пропозицію про демонтаж пам'ятників Миколі Щорсу та Ватуніну у Києві. І погодили перенести його із публічного простору до музейного. На якому етапі, розкажіть, будь ласка, і наскільки я знаю, ви вже давно займаєтесь такими ініціативами.
Я розпочинав просто як громадський діяч і вчений в рамках нашої команди Фонду рідної країни. А зараз міністр культури і інформаційної політики запросив мене в цю експертну раду, і я вже десь півроку працюю в рамках експертної ради. Експертна рада – це історики, археологи, краєзнавці, архітектори. Дуже непрості люди, не так все у нас дуже добре, ми багато дебатуємо. Ну, для прикладу скажу, що, напевне, ми теж спонукали, я б сказав, такого непростого чоловіка, міського голову Одеси. Зрозуміть, що, як казав Шевченко, Катюга Катерина II, значить, не повинна бути символом, да, символом Одеси.
І Геннадій Труханов вже погодився, як ми бачимо.
Це ми розпочинали на хвилиночку десь півроку назад. Це була наша рекомендація нашої експертної ради. Значить, щоб і дивіться, ми ж проти варварства. Тобто, коли ми кажемо демонтаж, і ми продовжуємо, значить, перенесення з публічного у музейний простір. Тобто це означає, що часом антиукраїнські пам'ятники за змістом, вони за формою достатньо цікаві, як архітектурні об'єкти. Це означає, що ми рекомендуємо в різних регіонах зробити території, а територій таких багато музейних, які гуляють, зняти і перенести музейний простір для того, щоб наповнити певним змістом. І, скажімо, ви захочете дізнатися, як жила Україна або Одеса, там, наприклад, чи Полтава, часи Російської імперії. Ви приходите, це точно не в центрі міста Полтави і Одеси, а десь якби поряд в заповіднику, і вам проводять екскурсію, розповідають, що, наприклад, от була така ідея, щоб розповісти, що в Одесі ніхто не жив, були там якісь папуаси, значить, орангутанги, значить, і там ще хтось, мавпи лазили по деревах, і появилась Катерина II і навчила нас житті. А насправді, значить, Одеса це було ще знамените місто часів Литовсько-Руської держави, і коли керівник держави Вітовт приїжджав в теперішню Одесу, це було Кочубіїв місто. Потім, коли Турецький вплив був дуже серйозний, це стало місто Хаджибей і так далі. Тобто життя було, місто просто змінювало назву. Значить, і якби смішно говорити про те, що в Одесі ніхто не жив до там появи Катерини II. Така сама історія, наприклад, з Полтавою, що ми ухвалили рішення демонтувати і перенести музейний простір, зокрема на території музею Поле Полтавської битви, всі пам'ятні знаки Петра І, який, ну, теж, як казав Шевченко, один із катів є українського народу, і тому, ну, це національна, ну, зневага до нас, щоб залишати там з чугуну якийсь абсолютно неадекватний пам'ятник, що тут Петр І віддихав, значить, віддихав після того, як розстріляв і винищив всіх там мешканців Батуріна. Тому ми намагаємося запропонувати, ну, такі конструктивні вирішення. І от вчорашнє засідання експертної ради, мені приємно, що фактично одноголосно ми спільно з КМДА, з представника КМДА збиралися за участю міністра, що ми знайшли консенсус, як нам рухатися. Значить, от, скажімо, у нас якби резонансні десь 2-3 об'єкти в Києві залишились, тобто вони обговорюються там з часів незалежності. Це пам'ятник Щорсу, який з архітектурної точки зору достатньо цікавий. Тобто, наскільки цей Щорс, Бог з ним тим Щорсом, кінь цікавий і, ну, красивий цей пам'ятник. І архітектори нас постійно критикують, що от якщо б не треба його розбивати, якось треба зберегти. І у нас була ідея, значить, де цю локацію знайти. І от ми прийняли рішення, що ми КМДА рекомендуємо як експерти або на території музею Другої світової війни, який достатньо у нас великий, або у нас є чудова локація, вона трошки далі від Києва, це, значить, так званий музей Українського плацдарму в Київській області, де велика територія, де можна спокійно якби перенести і зробити, ну, я навіть не обов'язково говорити це там тоталітаризму, колоніалізму, можна зробити там період радянської України, умовно кажучи, так, період, коли був радянської України, всі жили, значить, і я зачепив цей період радянської України, і там можна проводити екскурсії, приводити туди і розповідати, як ідеологія радянська, так мовити, сповідалася далі.
Угу.
Тому мене підтримала експертна рада, що ми переносимо акуратно, так мовити, забираємо Щорса, переносимо його з центру Києва. Значить, з Ватутіним складніша історія. Вона полягає в тому, що, значить, Ватутін у нас не лише в Маріїнському палаці пам'ятник, а й його поховання. Тому я запропонував рознести ці питання.
Ну, ось так.
Вони дуже делікатні. І тому я кажу, що коли йдеться про пам'ятник, ми можемо його перемістити, наприклад, на території музею Другої світової війни. Що стосується перепоховання, у нас є законодавство, скажімо, там є родичі, якісь як специфіка і так далі, не можна просто відкопати і перенести, ми ж не викидаємо, умовно кажучи, а на військовий цвинтар, щоб десь в одному місті всіх діячів часів Другої світової війни. Тому ми вирішили так, що ми підтримуємо ідею Перенесення з центру Києва пам'ятника Ватутіна в цей простір музею Другої світової війни. А що стосується могили, до речі, там не тільки Ватутіна, на жаль, Маріїнський парк, а ще нижче спуститися територія Аскольдової могили, там більшовики повикидали скільки могил, бо переносили це. Нам треба взагалі спеціальне дослідження оцієї печерської частини поховання провести.
Угу.
Значить, це в нас ще є час, якби не горить. Треба проаналізувати, подивитися, погодити. Може, ми визначимо десь одне місце, де перепоховаємо всіх в одному місці і так далі. І так далі. Тому вчора було конструктивне засідання. Я радий, що мене підтримала ця експертна рада при Мінкультури. І тепер треба, щоб КМДА це зреалізувала, бо формально це на території Києва. Тобто вони хотіли, що якщо Міністерство культури погоджує, а вчорашнє наше засідання за участю міністра, а ми, експертна рада, типу, дає рекомендації Міністерству культури, значить, Міністерство культури нас підтримує, проголосувало, тепер КМДА повинно зробити.
Угу.
Тобто мій підхід полягає в тому, що ми повинні, ну, не чекати, коли виникне ситуація. Я не засуджую активістів, але, ну, у них своя правда, що вони звертаються, звертаються, ніхто нічого не робить, то вони там ці голови збивають, там бюсти і так далі. Я противник збивання цих голів, бюстів, тобто ми можемо це еволюційним шляхом потихеньку очищати Київ і повертати історичну правду. Але я вам скажу, що от Ватутін наскільки актуальний сьогоднішній ситуації з війною.
От, власне, кажуть про Ватутіна, що це та одна з тих постатей, яка приймала участь і у звільненні Києва від фашистських загарбників. І тут щодо Щорса я ще трішки там можу зрозуміти, а от щодо Ватутіна, то точиться дискусія. От ваша точка зору.
Ну, взагалі це якби суперактуальна штука, і теж були сумніви. Значить, і мої аргументи, і аргументи моїх колег-істориків, нам там не більшість, бо багато архітекторів, скульпторів, які нас критикують, істориків, за більш радикальні позиції, але ми були переконливі, на мою думку, історики, я в тому числі. Значить, дивіться, в чому історія? Значить, от аналогія дуже, дуже цікава. Тобто, насправді, це якби Ватутін, і це битва за Дніпро навіть, не за Київ, тому що, значить, Дніпро якби була базовою диспозицією, тому що тут нацисти контролювали Київ і всі підступи до Дніпра. І тоді була дискусія, як звільнити Київ під час Другої світової війни. І Ватутін хотів, ну, як зараз кажуть, прогнутися, молоде покоління, да, перед Сталіним і швидко звільнити Київ до 7 листопада, дня революції жовтневої. Значить, його застерігали і Малиновський, і багато воєначальників серйозних, що, значить, шансів з нижчого, так мовити, з лівого на правий берег, де наші війська нижче, так мовити, стоять, а німецькі вище, дуже складно, ми втратимо дуже багато людей. Але для нього ці партійно-політичні речі, якби сталінські, були дуже важливі. І не чекаючи підсилення, яке підходить військове тоді, почали штурмувати Дніпро, почалася битва за Дніпро.
Угу.
І я вам скажу, що я обійшов і багато цвинтарів і так далі, цих об'єктів, так званого Букринського плацдарму. І до сих пір ми не знаємо правду. Експерти говорять про те, що це була сама кривава битва, може навіть не Другої світової війни, а загалом військових баталій, що загинуло щонайменше 400 тисяч людей. Причому загинули не військові.
Цивільні.
Загинули так звані червоносвитники, тобто забирали старших людей, мовляв, ви були під окупацією, ви там допомагали німцям, забирали, ну, як би так сказати зараз, пенсіонерів і забирали молодих людей. Тобто починалась війна, ну, на території радянської України, починалась з 41-го року, там, наприклад, було 12 років, а зараз стало там 15 чи 16. Їх забирали, давали якісь палки, камінюки і так далі. Ні зброї не давали, не обмундировували, значить, і так далі, і так далі. І ці люди, ну, покрили фактично своїми тілами Дніпро. Дніпро було все червоне, і Олександр Довженко в своїх щоденниках писав, що, значить, він, коли зайшов в Київ, і оце все Дніпро було покрите тілами загинувших, і в основному цивільних цих червоносвитників, то каже, що я дивився, стояв один генерал і плакав, дивлячись на цю всю історію. Тому фактично, коли ми кажемо про Ватутіна, тобто цей чоловік, який поклав, ну, ми можете уявити собі, наприклад, хай 400, що таке 400 тисяч людей? Ну це ж катастрофа. Тобто в нормальній країні цього чоловіка не пам'ятник поставили, повісили б його, розумієте, і розстріляли за те, що він поклав таку кількість людей. Потім сталося так, як і передбачалося, підтяглися війська із Лютіжського плацдарму, уже коли оточили німців, вони самі відійшли і зайшли в Київ.
Угу. Угу.
Сьогодні ситуація, коли ми кажемо про 2022 рік, битва за Дніпро є дуже подібна. Але Залужного треба віддати належне, що він не за Херсон, що він не Ватутін.
За битвою за Херсон.
Тобто він не поспішає, і наші війська точково оточують російські війська навколо Херсону, і вони приречені відходити, бо інакше ми їх захопимо. Розумієте? Тобто, слава Богу, що в нас вистачає воєначальників теперішніх розумів не під дату звільняти Херсон, а звільняти Херсон, щоб зберегти життя наших військових і зберегти життя цивільних, які в Херсоні знаходяться, українців, які в силу певних обставин залишились в тому Херсоні. Тому от якби ця історія з Ватутіном є дуже показова, що ми маємо сьогодні воєначальників, які ну, бережуть життя українських військових і українських цивільних.
Угу.
І я абсолютно переконаний, що ближчим часом Херсон буде наш, і Це буде битва за Дніпро рівно протилежна до сталінсько-ватутінської версії, що будь-якою ціною цих українців чи 400 тисяч покласти українців, чи 300 тисяч, різниці нема, аби Сталіну доповісти. Тобто це якби з рівністю навпаки буде операція. Ви бачите, що російська пропаганда зараз говорить про те, що навпаки вони зберігають сили, вони відходять і так далі. Але відходять вони не тому, що вони такі розумні, а тому, що тактично грамотна була позиція наших військових, які фактично провели військову операцію, що російські війська знаходяться в оточенні. Це означає, тобто в мене так само немає ейфорії, тобто ми з Херсона їх вибиваємо, непроста історія, що буде далі на території Херсонської області. Але надважливо дві тези. Перша теза, що нова битва за Дніпро, як так сказати, да, вона важлива, визначальна, тому що після битви за Дніпро і визволення Києва фактично було зрозуміло, що ми перемагаємо нацизм. Так само, я думаю, що після битви за Дніпро і визволення Херсона буде очевидно, що ми перемагаємо рашизм. І друга історія, що наші військові керівники розуміють, що треба визволяти, але визволяти максимально зберігаючи життя наших військових, тому що ну, не можемо будь-якою ціною звільняти. І це є надзвичайно важливо. Це якби формат, якщо подивитися на російський підхід, що люди не підготовлені, не озброєні і так далі, їх кидають, значить, вони як живе м'ясо і так далі. І абсолютно інший підхід наших військових, які говорять про те, що, ну, умовно кажучи, не помремо ми, значить, протримаємося це тиждень чи 2 тижні, але, значить, ми захопимо, ну, а точніше, повернемо вплив на наші території, але збережемо життя людей. Ну і я ще один момент, думаючи про, я дивлюся західну пресу і так далі, про зараз цю битву за Херсон, за Дніпро і так далі. З одного боку, приємно, що, ну, я вважаю, що це якби битва за Дніпро – це переломна історія. Але бачите, що Росія активно працює. Зараз цей тренд, значить, що от треба зберігати життя, треба там те, то треба зима нас чекає. Значить, і от зараз ми стоїмо перед новою альтернативою. Я її умовно називаю, що переговори або, ну, така непроста зима. Тобто українців ставлять зараз, середньостатистичні українців, що, значить, може підписати зараз, піти на переговори, підписати мирний договір, щоб ви не мучилися там зимою і так далі, бо холодно.
До речі, ось голова комітету начальників штабів США Марк Міллі каже, що якщо лінія фронту стабілізується взимку, може з'явитися вікно можливостей для переговорів про припинення конфліктів. І він каже, що ловіть цей момент, коли є можливість вести переговори, коли можна досягти миру, скористайтеся нею обов'язково.
Ну, от бачите, ми говорили раніше з вами про Туреччину, про там Китай, про Індію.
про там Угорщину і так далі, так далі. Вже американці говорять про переговорний процес. Це очевидно, що ми маємо зараз ну, непросту ситуацію, пов'язану з тим, що ми перед такою альтернативою, ніби спокусливою альтернативою зупинити військові дії, обстріли критичної інфраструктури. От у нас появиться вже буде світло, у нас буде цілодобово там і так далі, і так далі. Але да, і ми там підпишемо якусь угоду з Росією, і зрозуміло, що на сьогоднішній день, якщо ми підпишемо, що ну, це фактично мова буде йти про повернення нашого впливу на території, ну, напевно, до моменту 24 лютого. Це, ну, в кращому випадку. Тобто Крим залишається в Росії, частина.
Але ж Зеленський говорить про те, що повернення абсолютно усіх окупованих територій – це репарації, це понесення усіх злочинів, так.
Ні, це українська сторона. Це українська сторона говорить, ну, тобто давайте реально дивитися на речі. Якщо, наприклад, погодитися з тим підходом, про який ви сказали, що, наприклад, от сьогодні, так, ми йдемо на переговори, наша українська влада і підписує угоду, ну, ніхто ж, а на які підстави Путіну повернути Крим, Донецьку, Луганську область, виплатити репарації? Тобто ми ж, да.
Ну, просто зараз іде та розмова, що перемога може бути лише в тому випадку і домовленості, коли будуть там, власне, військовим шляхом відвойовані усі території.
Звичайно.
Тому і зараз не говорять ні про які переговори.
Але європейці, американці вже якби на порядок денний поставили питання, тому що вони розуміють, що ну, не буде швидкої перемоги. Вони розуміють, що Україна переможе, але це не швидка перемога. А зима для них теж непросте випробування, бо це ж не тільки для українців випробування, а для всього світу. І європейці, американці не готові, як ми, українці, пережити непросту зиму. Да? От ми ж звикли з вами, що 4 години світла немає, 4 є. Ну і нормально, нічого страшного.
Ну, як звикли до нових реалій, як сказати, звикли.
Да. А вони не звикли, і є тиск. Ви ж бачите, настрої не дуже прості в Європі.
Пристосовуємося.
Давайте чесно скажемо, що а що ж ми потерпаємо за Україну? І тому оцей тиск на переговори на Україну і українську владу зараз посилюється. І, як на мене, нам треба, ну, якби прийняти непросте рішення. Тобто, ну, аби в мене запитали, я сказав, що я готовий ну, якби прожити непросту воєнну зиму, але вийти не на переговори, а вже на капітуляцію, щоб все-таки ми повернули вплив на нашу територію. Це, до речі, настрої більшості громадян України. Але ми ж бачимо, що це не так просто, що вже й наші союзники говорять, що треба піти на переговорний процес.
От, власне, Салліван, який приїжджав минулого тижня, говорять так в округах, що він начебто...
Ні, це французи, і німці, і американці, да, більшість наших союзників, давайте правду скажемо, що вони спонукають нас до передзимових, бо ще ж листопад, передзимових переговорів, що, мовляв, ну, зиму ми переживемо нормально, але вже Бог з ним, з тим Кримом, частиною Донецької і Луганської області, ви, значить, не претендуєте на них, може, колись там ви повернете. Тому от ми зараз в такому паті знаходимося, І
Ну, власне, вони говорять більше про те, якщо я правильно розумію, що там той самий візит Саллівана, він слугував тим, що він начебто просив Зеленського, аби він трішки пом'якшив свою риторику і не настільки агресивно говорив, що ніяких переговорів не буде, для того, аби там в очах там Америки, Британії, там Європи виглядали ми тією країною, яка, власне, може піти на якийсь компроміс, яка, власне, може там і готова до якихось переговорів, бо з американської сторони там може не бути тієї зброї, яка йде на цей час.
ні, ну те, що якби запит на пришвидшення переговорів іде з усіх сторін, це абсолютно очевидно. І дивіться, я думаю, що і росіяни спілкуються з американцями, з європейцями і так далі. Вперше ми чуємо, ніколи росіяни так не говорили, що ми за переговори, значить, і ніяких попередніх ультиматумів вони не ставлять. Уже не треба денацифікувати, десатанізувати, значить, там, мілітаризувати Україну вони не хочуть.
А що це означає, як ви думаєте, це пом'якшення позиції? Да.
Тобто зрозуміло, що вони розуміють, що ми перемагаємо, що ми, значить, ми за село, за селищем, за метр, за кілометром ми звільняємо, і вони розуміють, що треба їм теж вихід з якоїсь ситуації і так далі. Але я кажу, що ми повинні, от українці, бути свідомі. Треба чесно сказати, дивіться, значить, є якби спокуса дійсно послухати на наших союзників, там німців, французів, турків, вже американців і так далі. І, скажімо, вийти на переговорний процес і, скажімо, повернутися в життя 24 лютого на 24 лютого. Тобто цілком очевидно, що я думаю, що росіяни підуть на цей компроміс. Тобто, умовно кажучи, ми повертаємо вплив на територію на 24 лютого 22 року.
Угу.
Значить, Крим далі дебатуємо, частина Донецької і Луганської, значить, дебатуємо і так далі. Значить, і підхід, ну, по Донецькій і Луганській ще є питання, тому що, ну, якби для Путіна, Росії важливо, що він же захищає Донбас, щоб бомбили Донбас там і так далі, і так далі. Тобто в них якийсь вихід з ситуації є. Ніби для нас виглядає це нормально, тому що ми, якщо брати, умовно кажучи, формат там 24, 27 чи 28 лютого, коли за 2-3 дні мусили нас завоювати, і на моїй рідній Оболоні були, значить, БТРи і машини їздили в мене російські, то це, ну, реальна перемога. Але якщо продивитися на те, скільки ми пережили, скільки ми втратили далі за цей період від 24 лютого, тобто я все-таки схиляю до думки, що все-таки нам треба шукати аргументи, краще віддати сили, здоров'я і без світла побути, без електроенергії, без ще чогось і так далі. Бо якщо ми не вийдемо на адміністративні кордони 24 серпня 1991 року, повірте мені, ми на них ніколи не вийдемо. Тому ніколи, да.
Якщо не зараз, то ніколи, так.
Тому от ми зараз стоїмо перед тим, ну таке, якби спокусою поставити ялинку у Києві, значить, і пити шампанське,
Ви, до речі, за встановлення чи проти?
або з альтернативою без ялинки під свічками, значить, і, можливо, навіть під ракетними обстрілами, пережити ще одну зиму і вірити в наші Збройні сили, волонтерити, донатити, допомагати і так далі. Я прихильник другого шляху, тому що ми занадто багато пережили, занадто багато втратили, щоб на півдорозі зупинитися. Але ми мусимо розуміти, що американці, німці, французи не такі терпеливі, як ми, українці. Очевидно, і нам треба дипломатично активно працювати, щоб пояснювати, що, значить, ну, як знаєте, у нас є, ну, такий сумний чи такий жарт, чи що, значить, що пережили Голодомор, пережили там і так далі. Другу світову переживемо вже війну із Путіном. Але треба вийти на перемогу. Тобто раз і назавжди треба розставити крапки над «і», тому що якщо ми ворога не добиваємо, значить він підпитується, знаєте, як цей, значить, дракон там і так далі, підпитується, значить, лежить на землі, нові сили отримує і знову на нас нападає. Що краще добити його, додушити вже остаточно, і щоб ми впевнено, і наші діти, і внуки впевнено себе почували. Тому я думаю, що зараз ми стоїмо перед серйозним випробуванням, спокусою от швидких там переговорів і зупинки війни, і необхідністю продовжити війну до переможного кінця.
Ви знаєте, я спілкуюся з військовими. Я спілкуюся з військовими, і навіть якщо там влада піде на те, аби там, хоча я також дуже сильно в цьому сумніваюся, що вони все ж таки погодяться там на 24 лютого, то військові, вони кричать криком про те, що ні, вони не зупиняться на тому, занадто багато вже поклали життів і занадто багато, занадто велику ціну ми вже заплатили за це, тому вони точно не зупиняться. І їх не зупинять ніякі рішення абсолютно ні влади, ні там підказок і зусиль наших сусідів.
Я теж думаю, що будемо, ну, якби, ну, переконувати нашу владу, що перемога або війна до переможного кінця — це те своєрідної такої, ну, як мінімум, тимчасової такої національної ідеї. Сьогодні це надзвичайно важливо. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні нам пробачають і розуміють обстріли Криму, там Донецької області, там Луганської області і так далі, тому що ми воюємо за свою землю. Як тільки ми застабілізуємо на якийсь період ситуацію, нас знову будуть критикувати, а що ви там на Крим там стріляєте і так далі, і так далі. Тому краще раз і назавжди вирішити Правда, правда.
Будьте здорові. Да.
Раз і назавжди вирішити, це правдива історія, значить, і зупинити цю дискусію. Я зараз мовчу про те, що я зараз своїм студентам, ми зараз проводили конференцію про Сковороді, і я згадав Миколу Костомарова, який, ну, не був таким, значить, націоналістом, інтегральним і так далі, був істориком часи Російської імперії, і він коли писав по Сковороду, то, як між іншим, він згадав, що, наприклад, Воронезька губернія так само шанувала Сковороду, і далі це була українська територія. Ну, ми ж вже ж не будемо забирати там Курську губернію, Воронезьку губернію і так далі, і так далі. Тобто ми не при тому, що це етнографічні українські землі. Тобто нам своє треба. Давайте ми мислимо категоріями міжнародного права, ми, Україна, одна з засновниць Організації Об'єднаних Націй, ми шануємо міжнародне право, значить, ми повертаємо свою територію на 24 серпня 91-го року, значить, і далі ми будуємо щасливе життя в Україні, а ви, росіяни, що хочете, те робіть.
Ви дивилися канал «Ми з України». Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайк і обов'язково ставте свої запитання, якщо вони у вас є. І в наступних наших ефірах ми дамо на них відповіді. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.